Вітаю, ви на каналі Butthurt Developer, де я роблю проєкт для музикантів. І сьогодні буде відео корисне як для фронтенду, так і для бекенду. Почнемо з простого. Стандарти роблять код краще, роблять від нових співробітників легше, аналітику легше, рев'ю легше, саппорт та розробку легше. Якщо ви product owner, замініть легше на дешевше. Якщо project manager, на якісніше та швидше. І тут проблема: все, що написано у вас у README файлі, Confluence або видавалось кожному вибите на скрижалі, ніхто ніколи не прочитає. А якщо прочитає, то не виконає або забуде і буде витрачати ресурси команди при кожному рев'ю. Тому тут пропоную домовитись: все, що хтось десь сказав або написав, це рекомендації. Все, що можна перевірити автоматично, давайте називати стандартами. І тут питання: а коли і як нам автоматично перевіряти стандарти? Правильна відповідь, звісно ж, на сервері. Перед деплоєм, перед рев'ю, при кожному коміті. Але тут є проблема. Уявімо нормальний процес розробки. Розробник робить гілку для своєї задачі, code commit, code commit, code commit і push. Далі йде черга з деплоїв, він там щось чекає. І повірте, розробник не візьметься за нову задачку, доки йдуть якісь деплой процеси, а піде пити каву. А як повернеться, побачить, що, наприклад, його третій і десятий коміт не відповідає стандартам, а значить, його не можна допускати в прод, не можна cherry-пікнути, а якщо можна, то стандартів у вас нема, у вас знову ж таки рекомендації. І тут розробник лізе в код і редагує свої коміти, що складно, ненадійно, довго і дорого. Дуже довго і дорого. А щоб цьому запобігти, ми можемо запускати перевірки прямо на стороні розробника. І тут на допомогу нам приходять git хуки. Ми можемо запускати що-небудь перед або після якоїсь дії з гітом. І якщо ви прочитали документацію, ви зрозуміли, що git хуки – це звичайний набір команд, записаний файлик в специфічній директорії гіту. Ніякої магії. Але ці команди треба якось помістити в цю директорію. Git не вміє комітити сам себе, банальна рекурсія. Тому нам треба якось це скопіювати. Є такий варіант. Пишемо якийсь свій shell скрипт, git хуки зберігаємо в якійсь окремій директорії і в README пишемо обов'язково запустити цей shell скрипт. Звісно ж, розробники побачать це і не будуть запускати, тому що це видає якісь помилки, а на їх старому класному проєкті це працювало ідеально і, звісно ж, ніяких перевірок ніколи не було. Тому вони не на тому проєкті, історія зазвичай замовчує. І тут ми прийдемо до ситуації, коли треба обов'язково поново змушувати розробників встановлювати цей скрипт. Ми знайдемо хуки якогось пакетного менеджера, або N P M, Yarn і так далі для фронта, або ж Composer для бекенда. Редагувати ці файли ніхто не буде, бо є великий шанс закомітити, віддати на рев'ю і отримати по шапці. І ось ми пройшли весь шлях до створення пакету Husky js. Власне, він робить все це саме, що ми зараз описали. І тут прохання, будь ласка, не проходьте всі ці стадії, а одразу поставте Husky. Це всього дві команди та аж чотири кілобайти залежностей. А головне, це загальновідомий інструмент, про який знають інші розробники, а не ваше творіння.
І так, я встановив Husky. Для прикладу зроблю просто команду echo, яка повинна вибитись в консолі при тестовому коміті. Роблю коміт.
Дивимось, один один один, все є в консолі.
І тут ви можете сказати: агов, чувак, у мене на бекенді лише одне A P I, я взагалі не хочу нічого з JavaScript. І ви будете праві, я з вами погоджуюсь. Але, на жаль, в цьому саме P H P розробники дуже-дуже вступають фронтендерам. Альтернативу Husky для композера я так і не знайшов, але її можемо накостиляти. Ми цей шлях обговорили, але ще є купа пакетів, які будуть далі, аналогів яких нема. І костиляти їх немає сенсу. Тому здаємося і приймаємо, що трохи dev-залежностей на JavaScript нам все-таки потрібно. Оскільки ми вже тут, зайшовши на Husky, ви побачите аж чотири варіанти встановлення, чотири пакетних менеджера: N P M, Yarn, P N P M та Bun. Не буду розповідати, який з них краще, особисто я не використовував лише Bun. Ви ж почитайте документацію та виберіть те, що вам подобається. І тут треба сказати, всі вони пишуть в своїх перевагах це швидкість, швидкість інсталяції, і ви повинні розуміти, що швидкість це не для вас, швидкість це для деплою. На своїх локальних машинах ви навряд відчуєте різницю. Я ж використовую N P M, оскільки він одразу сканує пакети на вразливості, мені це дуже корисно, але я не впевнений, що інші вже так не роблять. Тому оберіть самі, будь ласка. А я вам трохи розкажу про ті проблеми, з якими я стикаюсь, на жаль, занадто часто. По-перше, лог-файли повинні бути в Git. Це package lock json, yarn lock, bun lock і так далі, або composer lock для бекенду. Це очевидно, це написано в купі інструкцій, в кожній документації, але я занадто часто бачу, як розробники це ігнорують і власноруч додають до gitignore. Тому вважаю тут обов'язкове пояснення. Пакетні менеджери ставлять залежності поправкою на обмеження, що знаходяться в JSON файлі. Так, це ці дивні символи, які стоять перед версією пакета. Це тильда або каретки. Якщо стоїть тильда, патч-версія ставиться новіша. Якщо каретка, ставиться мінорна версія найвища, а у лог-файлі зберігаються саме захардкоджені версії. Це обов'язкова умова для того, щоб ваше локальне середовище сто відсотків співпадало з середовищем на сервері. Також про це частенько забувають девопси при розробці C I скриптів. Окей, правило номер два. Через такі правила ви можете подумати, що в мене контент для якихось джунів, але, на жаль, я зустрічаю це дуже-дуже часто. Що б ви не обрали, N P M, Yarn, P N P M, Bun, він повинен бути один на проєкті. Я це занадто часто бачу. На проєкт приходить якийсь геній, розробник каже, що до нього на проєкті були одні ідіоти. І ось він знає, що P N P M набагато бистріший, ніж N P M, і починає використовувати його, не тронувши package файли. Ну, тому що C I ламається. А ті, хто не побачив його геніальності, продовжують використовувати N P M. І ця каша зазвичай розхльобується вже на сервері після сотень матюків від тестової команди. І останнє по версійностях Все, що парсить код, в dev-залежностях. Тест-ранери, лінтери, дебагери, статік-аналізатори, білдери, мінімайзери – все це в dev-залежностях. Розробники пакетів дуже часто забувають це прописати. Безпека вашого проєкту на вас. Перевірка залежностей обов'язково повинна бути на рев'ю. І звісно ж, якщо у вас не тільки dev та prod в пакетних менеджерах, слідкуйте, що куди встановлюється. І нарешті практична частина. В рамках цього відео налаштую два лінтера. Перший перевіряє назву гілки. Дуже простий пакет, дуже просто працює, перевіряє, чи назва гілки відповідає заданому формату. Знаєте, це важливо, це полегшить пошук по гілках, мінімізує кількість помарок, полегшить прив'язку гіту до вашого task менеджеру, а також надасть можливість автоматично формувати правильні описи merge реквестів, наприклад, додати чекбокси для рев'ю. Для моїх потреб треба лише префікс фіча, fix або hotfix, слеш і що завгодно, якийсь опис. Ви ж можете додати, наприклад, номер задачі в трекері і зробити це обов'язково. І назву вітки має сенс перевіряти лише при пуші на сервер. Локально називайте як хочете, робіть копії, клони і що завгодно. На сервер йдуть лише правильні назви. Husky pre-push. Звісно ж, я знаю, що в Ultimate версії того ж самого GitLab можна обмежити назву бранчів, але зазвичай і цього вже достатньо. Звісно, перевіряємо. Вводимо нестандартну назву, бачимо меседж про помилку, вводимо стандартну назву, це працює, ура! Наступне, що раджу ставити одразу, це перевірку commit меседжей. Для цього існує JavaScript бібліотека Commitlint, і якщо у вас немає стандартів компанії, то, будь ласка, використовуйте Commitlint Config Convention. Це стандарт, розроблений розумними людьми з підтримкою ком'юніті, і якщо у вас не було нічого, то це буде гарний старт. Всі інструкції дуже прості, створюємо Commitlint config J S файлик і використовуємо Git hook, який називається commit message. Правила в commit конвенції дуже прості. Це тип, один із фіксованих build, feature, fix, C I і так далі, двокрапка та опис того, що ми робили. Це мінімум, його можна розширити, але навіть це дуже нормально сприймається. Перевіряємо, вводимо щось невірне, вводимо в заданому форматі, коміт пройшов. І звісно ж, я розумію, що все не ідеально, команда знайде способи, як це зробити погано, але це вже якийсь стандарт. З ним можна працювати, його можна стандартизувати, його можна аналізувати, і це вже круто. Але йдемо далі. А бувають ситуації, коли щось недороблено, а треба відійти. І, на жаль, такі ситуації бувають дуже часто. Наприклад, на вас летить іранський дрон камікадзе. І втрачати процес не хочеться, а зробити коміт і пушанути вам не дають ось такі ось правила. До речі, це відео саме початок. Дуже-дуже багато git hook ів будуть використовуватися в майбутньому. Тут на допомогу приходять W I P коміти Work in Progress. Дуже проста інструкція: git commit мінус m W I P, будь-який текст, якщо хочете, і мінус-мінус no verify. Git push no verify. Повернулись до роботи, скасували останній коміт, git reset head І наступний ваш push буде force, тобто з мінус F. Все. Не соромтесь робити W I P коміти, повірте, ніхто не буде читати ваш тимчасовий код. А якщо ви дуже крутий лід, в якого дуже дофіга часу для мікроменеджменту, будь ласка, не лізь в W I P merge request и та W I P коміти. Дай людям спокійно зберігати код. Дякую. А якщо ти DevOps, то раджу вимкнути всі перевірки для W I P комітів на сервері. І щоб не повертатися до цієї теми знову. Також є війна в ком'юніті, що обрати: merge request, rebase и, ще є страшні squash коміти. Почну з простого. Squash commit робить просту річ. Він бере всі коміти вашого merge request у, видаляє їх, а натомість створює один коміт правильною назвою. Це зручно, якщо ви нагрішили комітами типу fix code style, fix after review і так далі, але при цьому залишилися в рамках задачі. Про merge та rebase спробую дуже простими словами. Якщо треба більше інформації, будь ласка, гугліть. Звичайний merge зливає вашу гілку з іншою, залишаючи величезну таку історію злиття. Звідки хто в якому порядку покомітно в таймлайні. Виходить така здоровезна карта метро, і вона тим більше, чим більше розробників паралельно працюють на проєкті. Коли працюєте соло, таких проблем у вас не буде. Rebase же робить, наче всі коміти зробились послідовно один за одним і одразу в бранчу. Жодних гілок не було. І в Rebase є великий мінус — це конфлікти. Розробникам дуже легко зробити помилку і втратити свій або код напарника назавжди при ребейсі. Для новачків це пекло, а для менеджерів це втрата грошей. Тому багато хто відмовляється від ребейсів. Але є третій варіант, і я раджу його спробувати. В GitLab з коробки доступний semi-linear merge або лінійна історія. Він вибудовує історію бранчі так, що всі мержі в неї йдуть послідовно, наче працював один розробник. Таким чином, історія гіта сприймається набагато легше. Нам доступні реверти merge request ів, і ми бачимо історію в форматі фіча за фічею, коміт за комітом. Із мінусів: гілка перед злиттям повинна відповідати гілці, в яку заливаємо, target бранчі. Це правиться тим же мержом або, звісно ж, ребейсом, і рекомендовано саме ребейсом. Так історія буде набагато чистіша. Я спробую саме лінійну історію, але, на жаль, поки на проєкті я сам, ефекту ви не побачите. Але settings, merge requests, merge method, merge commit with semi-linear history. На цьому етапі не забуваємо. Ці стандарти, рекомендації і особливості роботи заносимо в README. І пам'ятайте, їх ніхто ніколи не прочитає. Документацію взагалі ніхто ніколи не читає. Окрім setup скриптів, все інше в сірій зоні. Про документацію для фронтенду та бекенду я зніму окреме відео. Але все ж таки писати README обов'язково для того, щоб тикати ним розробників, які кричать: "Я не знав, документації нема".
А лід взагалі самодур, придумав якісь там правила і вимагає їх виконання.
І наостанок пара рекомендацій, які покращать вас як розробника в рази. Перше, рев'юште самі себе.
Навіть якщо є кому вас перевірити, навіть якщо нема кому вас перевірити. Це здається легким і очевидним, але ні, рев'юшити себе дуже і дуже складно. Ви працювали багато часу, писали тести, вирішували тонну проблем, і ось можна нарешті створити той клятий merge request. Мозку вже не важливо, що там, мозок вже переміг, він наче все пам'ятає і все ж там, звісно, окей. А ось що там не окей, побачить головна людина, від якої залежить ваша кар'єра – рев'ювер. Кажу чесно, мені жодна порада так не допомогла більше, ніж саморев'ю. І друга порада тісно пов'язана з першою. Не використовуйте git add all і вимкніть auto-adding files в вашій I D E. Також звучить очевидно, але з досвіду розробники комітять все підряд. Тест-файли, помарки, якісь моки, якісь картинки меми, які ви не випадково вставили в код і не видалили. Так, звісно, це все легко правиться, але ви спершу витрачаєте час рев'ювера, а потім знову свій, і потім знову повертаєте на рев'ю. Це не окей. На цьому все. А я нагадаю: Стерненко, Притула, Чмут. Закинули їм по гривні і насолоджуємося відосами нефункціонуючих рабзіян. Дякую.